Як не крути, а ця робота, вона змушує трохи по-іншому дивитися на життя і смерть. Е, Я вже не так боюсь смерті, як, можливо, раніше. Можливо, це ем, якась професійна деформація, можливо, це просто розуміння якесь більше приходить. М, Так, ще раз переконуєшся, наскільки життя коротке, треба жити, доки живеш, е, щоб потім не шкодувати. Е, Ми вже не можемо запитати тих людей, які, які померли, так? Про що вони шкодують, про що шкодували, що вони змінили в своєму житті. Ні, але ми можемо змінювати своє життя кожен день, і, і, ну, ми не задумуємося над цим. От повірте, ми е, такі са- самі звичайні люди, як і всі решта. Ми не думаємо постійно про смерть, ми не думаємо постійно про життя, там, про якісь травми. З нами все так само трапляється, як і з іншими. Просто от коли в, те, в цей момент, коли ти бачиш і усвідомлюєш, е, ну, з чим ти працюєш. Іноді от приходять такі думки в голову, для чого м, зайвий раз жар- жартувати з долею? Вона і так, якщо захоче, гарно пожартує.